Завтра вже ця машина поїде в Україну, в Миколаївську область, селище Братське, і буде там працювати, рятувати людей. І це дуже чудово.
Друзі, добрий вечір. Ми з України і ми з Ізраїлю. А знаходимось зараз в Кракові з нашими друзями. Подивіться. І тут ще за камерою вона себе покаже. І це так круто, що друзі є по всьому світу. І цей амбуланс поїде звідси вже до України завтра. І всім дякуємо, всім, хто допоміг зібрати, всі, хто був на хуторі Незалежності цього 24-го року, це був перший раз. Партнери, гості, виконавці, артисти, всі, хто дійсно має причетність до цього проєкту. Тому дякую від цього серця. Важливо окремо сказати, да, про партнерів і волонтерів, які минулого року, в 24-му році, прийняли участь в організації Хутору Незалежності. І дійсно ця велика подія, вона була піднята на плечах і руками волонтерів. Дійсно, ця мрія відправити амбуланс від ізраїльсько-української спільноти до України, вона стала можливою завдяки волонтерам, ізраїльським волонтерам, які на протязі всього року допомагають, підтримують. Тому велике, величезне, величезне дякуємо всім. Слава Україні! Героям слава!
Хай, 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 хай.
Хай, хай, викаям.